Дуже багато е, людей, які, придбавши транспортний засіб, вважають, що вони придбали собі, я не знаю, там, все місто, вулиці, місце у дворі, там, перед під'їздом, перед будинком тощо.
Угу.
Під'їжджаючи до свого будинку, він думає, ну все, типу по нашому плану, да? Оце мені місце подобається, я тут стану. Ну він же не думає, що ми заїжджаємо там дев'ятнадцятитонним вантажним автомобілем, ну він великий, да, там пожежний автомобіль. Е, він про це не думає, він не думає про те, що ми, якщо нам треба це місце, то ми там візьмемо його трошечки там передвинемо, не нашкодивши транспортному засобу цього автолюбителя.
А як так можна пересунути авто?
Вручну обережно стали, там чук-чук-чук-чук, переставили.
Серйозно? Ви так.
Ну він на гідрант став, наприклад, нам треба там поставити колонку. Автомобіль стоїть на гідранті. Питаєш часто, завжди, завжди він стоїть на гідранті. От, поняв, все буде свободно. Парковка одного якогось гіпермаркету. Все вільно, все вільно. Місце пожежний гідрант, отут буде стояти машина. Я не знаю, там помазано. Поняв? Вони думають, що цей квадрат, який виділений за цими діагональками жовтенькими, що це для його машини намалювали, що він тут має стояти.
<laughs>
Та стоїть табличка, написано червоними літерами, ну поняв, без окулярів видно. П Г. Це пожежний гідрант розшифровується, це дуже просто, це два елементарних П Г.
Блін, а я ча- часто бачив П Г і не думав ніколи, що це пожежний гід- гідрант.
Мої вітання. Це буває вперше. І от він бачить, і він думає, що це поважний громадянин, поняв? І він отут от біля неї стає.
Да.